Дякую за відгук. Мова йде в нас про металодетектор саме Simplex Lite. Дуже багато позитивних відгуків з даним металошукачом. Він за останніх півроку, а то й рік, можливо, являється флагманом. Тобто він найбільший, продається від самих дешевих приладів до самих дорогих. Скажу вам так, за рахунок чи простоти, чи своїх характеристик, найбільше звітів із знахідками та ще й скарбів саме із даним приладом. Є виведені готові налаштування від пошуківців, як і ви. І хто придбав даний прилад, ми зробили готову таблицю з цих перевірених налаштувань. Ще додається одна програма пляжного пошуку. Зараз активно випробовують. До речі, по надійності і якості прилад просто супер. І двохкомпонентне лиття, протиударні пластики, і нереально його втопити. Якщо і щось вийде із ладу, і навіть якщо прилад пошкоджений, потертий, замінюється на нове. Тому кому потрібні дані налаштування, чи хочете прийняти участь у їх випробуваннях, можете написати мені на номер телефона на Viber запит, пишете налаштування і назву прилада. Я вам їх і скину. Мій особистий телефон. Позаду бачимо відправки приладів. Сьогодні теж є декілька штук сімплексів саме Lite. І відео було написано під коментарем, де я демонстрував, що даний прилад працював стабільно при перешкодах завдяки доволі класній функції шумопоглинання. При тому бачимо в нас які сильні перешкоди, чуйка максимальна. Ми можемо змістити канал, на якому менше перешкодів, але це не рятує при сильних перешкодах. А от шумопоглинач на рівень 6 врятує від дуже потужних перешкод, а їх багато. І високовольтна лінія, і залізниця, і вишки телефоні та інші. Далі, зараз сезон трави. Заходите по коліна в траву і на шумопоглиначі, на балансі 0, шумопоглиначі 4 ви косите траву. І при тому теж не відчуваєте важких ґрунтів, це вже третя сторона медалі. Тобто таким функціям і простоті, і характеристикам чутливості, що на дрібні цілі, що на крупні, як ви бачили, за рахунок низького шумопоглинача він бачить класно цілі, навіть від приладів з вищою частотою, ми маємо таку топову модель. Реалізовано більше 800 штук. Діліться досвідом, надійністю і характеристиками, хто може.